Новим автомобілем поповнився автопарк станції швидкої допомоги. Це подарунок приватного підприємця із Житомира Максима Протасевича, якого залучила до співпраці міська влада. З кожним роком кількість придатних автомобілів швидкої допомоги зменшується. Зараз працює всього 5. Скарги мешканців на неоперативність бригад іноді безпідставні, кажуть фельдшери. Затримуватися у дорозі доводиться через зношеність транспорту.
Така співпраця з швидкою допомогою – це не перший рік. І ми розуміємо, що підтримка швидкої допомоги – то дуже важлива і необхідна річ, яку повинна робити міська влада. Це не перша машина і не остання. Ми на цей шлях стали, ми цим шляхом будемо йти. Підтримка швидкої допомоги – то один із пріоритетів завдання міської влади.
Окрім транспорту, працівники швидкої допомоги мають клопіт із зв'язком. Рації, якими вони користуються, застарілі, тому незабаром міська влада обіцяє замінити їх на мобільні телефони, а в перспективі забезпечити станцію ще одним автомобілем.